Завершився міжнародний проєкт «Культура у віддзеркаленні», реставрація будинку культури в місті Сеїні, Румунія, та концертного залу в місті Калуш, Україна, мультикультурні центри. Проєкт тривав 36 місяців, починаючи з 15 вересня 2019 року по 14 вересня 2022 року. Загальна вартість проєкту 1 мільйон 37 тисяч 82 євро та 58 центів, 90% яких забезпечується як грант із фондів програми Хускро.ЮА за підтримки Європейського Союзу. Загальний бюджет міста Калуш становить 325 тисяч 489 євро 6 цента, з яких 90% забезпечується Європейським Союзом. Основною метою проєкту є зміцнення існуючих відносин між громадою Калуша та громадою побратимського міста Сеїні, а також сприяння транскордонному туризму та співпраці. Для досягнення цієї мети дотримувалися трьох напрямків дій. Відновлено та обладнано дві пам'ятки історичної спадщини в місті Калуш, концертний зал та в місті Сеїні, будинок культури. Створено два мультикультурні центри. Організовано та проведено серію міжкультурних заходів, що сприятимуть розвитку туризму у прикордонному регіоні. Просування туристичного потенціалу регіону. За час реалізації проєкту на рівні міста Калуша було здійснено наступні заходи. Укладено контракти та здійснено ряд закупівель. Участь у стартовій конференції жовтень 2019 року, під час якої було підписано партнерську угоду. Участь в румунському майстер-класі з гастрономії січень 2020 рік, під час якого члени делегації з Калуша навчилися готувати традиційні румунські страви. Організовано та проведено онлайн-майстер-клас з гастрономії в місті Калуш, під час якого сторони ділилися досвідом приготування традиційних українських страв з мешканцями міста Сеїні. Проведено робочу зустріч у травні 2021 року. Організовано та проведено спільні майстер-класи з хореографії, вокалу, вишивання в місті Калуш для учнівських колективів з міста Сеїні та Калуша, під час якого діти спільно опановували мистецтво українського танцю, співу, вишивки. Проведено робочу зустріч у липні 2021 року. Участь учнівського колективу міста Калуша в румунському майстер-класі з вокалу та хореографії, гончарства в місті Сеїні. Проведено реставраційні та оздоблювальні роботи двох пам'яток архітектури. Придбано обладнання для двох мультикультурних центрів з метою організації культурних заходів, заняття танцями, музикою та народною творчістю, виставки тощо. Створено спільний веб-сайт для просування туристичного потенціалу міста Сеїні та міста Калуш. Розповсюджено серед туристичних агентств, фірм та інших установ рекламну друковану продукцію для просування туристичного потенціалу міста Сеїні та міста Калуш. Роботи виконувались вчасно, незважаючи на проблеми, викликані пандемією коронавірусу та військовою агресією з боку Росії, у такий складний час для України постійно відчувалась велика підтримка румунського партнеру як в проєкті, так і поза ним. Тож ця інвестиція стане першим кроком на шляху відновлення міжкультурних відносин з нашими румунськими сусідами та початком співпраці у всіх сферах розвитку. Залучення молоді обох сторін в проєкт – це естафета співпраці майбутнім поколінням.
Громада міста Калуша впевнена, що проєкт, котрий фінансується за підтримки Європейського Союзу за допомогою програми Хускро.ЮА 2014-2020, сприятиме у довгостроковій перспективі валоризації та популяризації місцевої спадщини, поліпшенню міжкультурних відносин з нашими прикордонними сусідами та підвищенню туристичної обізнаності про регіон. Партнери, які беруть участь у проєкті: місто Сеїні, Румунія, Управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради, Україна. Період впровадження гранту: 15 вересня 2019 року по 14 вересня 2022 року. 36 місяців.